Він намагався вдарити як мене, так і напарницю.
Не чиніть опору!
Водій, який вживає алкогольні напої і далі сідає за кермо, є суспільно небезпечним.
З вами все нормально.
6 квітня 2017 року під час патрулювання в складі екіпажу 108 по вулиці Собранецькій рухалися в напрямку аеропорту. Дивимося, нам назустріч рухається транспортний засіб «Сітроен», водій якого здійснив наїзд на бордюр, внаслідок чого автомобіль перекинувся на дах, злетів у кювет. Нами одразу було відреаговано.
З вами все нормально. Та як то ви так, мужики, ви що? Давайте сюди, ми скоро вже визиваємо. Ми скоро визиваємо.
Викликали карету швидкої медичної допомоги. Ми вже як підходили, вони вже вийшли так через дверку багажника, тому що через двері пасажира та водія вийти було неможливо, так як там були пошкоджені вони. Так, стійте, от швидка зараз подивиться вас отак. Думали, що там будуть дійсно набагато більші тілесні ушкодження, але, на щастя, пощастило, тобто відбулося просто ДТП без потерпілих. Під час спілкування водій сказав, що в транспортному засобі знаходиться балон повний газу. Нами одразу було обмежено доступ до транспортного засобу, тобто відвели негайно водія автомобіля та пасажира від транспортного засобу. То треба дзвонити на 102.
Девушка, в машині балон повний.
Балон повний.
Да.
Відійдіть, давайте, мужчина, давайте швиденько. Відійдіть від мене.
Девушка, я в порядку.
Ідіть до швидкої, давайте, щоб я вам 3 рази не повторяла.
Девушка, телефон, це мої гроші, це моя робота.
І ви зараз туди не йдете. Телефон то не важливіше, ніж життя, розумієте?
Та все в порядку, Ян.
Хай скидай виклик той.
Ян, все в порядку, успокойся. Я живий, здоровий.
Водій транспортного засобу одразу повідомив, що вживав алкогольні напої, і він, і пасажир. Так, але там і відчутні були явні ознаки алкогольного сп'яніння. Там було порушення мови і запах алкоголю з порожнини рота, порушення координації рухів. Так як водій є
Проводимо тест на визначення стану алкогольного сп'яніння за допомогою спеціального технічного приладу Драгер.
учасником.
Я не відрізаю по-російськи, да?
Подивіться. Прошу.
Я випив, я не відрізаю.
1,49.
Водій, який вживає алкогольні напої і далі сідає за кермо, є суспільно небезпечним, так як може здійснити наїзд на пішохода, допустити зіткнення з іншим транспортним засобом, у якому знаходяться невинні люди, які рухаються по своїм справам, так, і несе небезпеку всім.
9 квітня 2017 року в місті Мукачево під час несення служби екіпажем 252 патрулювали вулицю Закарпатську. Заїхавши в дворовій території, нами було виявлено чотирьох осіб, які розпивали спиртні напої, ну, знаходячись в громадському місці, а саме ну, біля дитячого майданчика. Нами було вирішено підійти, зробити зауваження, так як це є адміністративним правопорушенням.
Ви мені маєте пред'явити документи, я вам. Типу, я щось нарушаю чи що?
Ну, ви щось ховали, розумієте, в кишенях.
Якщо на то пішло.
Коли ми підходили, да.
Я? З чого ви взяли?
Ну так ми побачили, що щось там було. Якщо нічого не ховали, якщо вам нема що переховувати, то, будь ласка, пред'явіть і все.
Я ховав від вас?
Все, що є в карманах.
Я вам ніч не буду пред'являти.
Коли ми підходили до них, нами було помічено, як один з громадян раптово якось почав відвертатися, ховати щось в кишенях, що і викликало у нас підозру. Та нами було прийнято рішення, згідно статті 34 Закону України про національну поліцію, провести поверхневу перевірку.
Я вам документи пред'явлю.
Ну є щось, значить, в кишені?
Хочете, пішли до мене додому, я вам пред'явлю документи.
Угу.
Я не буду просто із-за того, що просто ми тут люди, я на людях вам буду.
Ну давайте відійдемо.
Мені ганьба, бляха.
Даний громадянин відмовився від цього, почав ще більше нервувати, почав поводитись підозріло, що викликало у нас ще більше підстав провести поверхневу перевірку.
В домі, я в районі в себе я вам буду пред'являти щось.
Там достати? Ні.
На мене будуть люди дивитися і будуть говорити кримінальники.
Давай відійдемо туди, там покажеш, що нічого немає, все.
Правильно? Куди?
Ну туди, де люди не бачать.
Куди?
Ну от сюди, до автомобіля.
До автомобіля?
Ні, він... Куди ти хочеш іти?
Так іде, ну пошли десь, не до автомобіля, тут не тут.
Ні, так добре, якщо ви це дійсно кажете за людей, то нема що говорити. Але вийміть руку з кишені, будь ласка.
А чого?
Ну вийміть, я вас попросив.
А, чуєте, ви мене...
Нормально, нормально вийміть, я вас попросив, бо зараз ми будемо просто це робити тут на землі, поверхневу перевірку вам і все.
Що ви мене крутите? Та добре. Вже. Ні, за що?
Тому що я вам пояснив, маємо право згідно статті 34 закону України, але
Пустіть мене, будь ласка. Я не втікаю від тебе нікуди, ти що?
все, якщо нема що хвилюватися, то, будь ласка, не хвилюйтеся і нічого ми це.
Будь ласка. Добре, а чому ви мене держите? Не держіть мене, мені за те, я би вже вам проще то кармани вивернув там, чи ви мене ведете.
Тому що я вас попросив, я ж не знаю, можливо, у вас зброя в кармані. Так я вам що і казав, що виверніть і все.
Але ви пішли сюди, зайдемо тут.
Так все тут, ми можемо там.
Ні, тут я не буду, ви що, прикалуєтеся, ви зайдемо сюди в котельню, тут Що ви прикалуєтеся?
Коли ми відходили, ну, буквально відійшовши метрів 50, даний громадянин раптово почав тікати. Так, я зараз покладу вас на землю просто.
Все, все, я руки держу, ну пустіть мене.
Все, сюди до бетонки. Я ж вас по-нормальному просив, що не треба.
Ви що, чудаки чи що?
Завдяки професійним діям напарниці вона його наздогнала, після чого підбіжав я. Однак громадянин почав чинити активну фізичну протидію, вириватися та намагатися вдарити працівників поліції, да, під час виконання службових обов'язків. Так як вищевказаний громадянин чинив активний опір нам, мало того, він намагався вдарити як мене, так і напарницю. Мною було прийнято рішення застосувати сльозогінний газ згідно статті 45 Закону України про національну поліцію.
Та не одівай наручники, що йо***ти чи що?
Нами було прийнято рішення викликати на допомогу ще додатково один екіпаж 203, який, приїхавши нам на допомогу, допоміг затримати даного громадянина та доставити його в відділок поліції міста Мукачево, де вже слідчим в присутності двох понятих в лівій кишені куртки було виявлено речовину рослинного походження зелено-коричневого кольору, зовні схожу на марихуану.
То ви свідчення покажіть мені.
7 квітня близько першої години ночі, патрулюючи трасу автодорогу Київ-Чоп, на 785 кілометрі нам назустріч виїхав автомобіль. Тобто виїхав на зустрічний бік дороги, що є заборонено. Ми відразу вирішили зупинити цей транспортний засіб.
Червоної мигалки не було.
Навіщо вам червоний мигалки?
Пасажир, який вийшов з заднього пасажирського сидіння, перебував з явними ознаками алкогольного сп'яніння, намагався своїми закликами перешкодити спілкуванню з водієм. Його було попереджено про відповідальність. Він не реагував на ці попередження, супроводжував це все нецензурною лайкою в бік працівників поліції.
Відійдіть, будь ласка, не заважайте, шановний.
Не заважайте, шановний.
Ні, я заважав.
В сторону відійдіть.
Я заважав. Я заважав.
Заспокойтесь, по-перше.
Шановний.
Я заважав.
Заспокойтесь, шановний.
Шановні ви. Що це?
В сторону відійдіть.
Ні, я не водою йду. Я не водою йду.
В сторону відійдіть. Не заважайте, будь ласка, працювати.
Я не водою йду.
Ви водій? Так, уважно слухайте сюди. Ви заважаєте працювати працівникам поліції, розумієте? Законну вимогу нашу негайно, будь ласка, виконуйте. В сторону відійдіть.
Негайно.
Ми спілкуємось з водієм. В сторону, будь ласка, відійдіть. В сторону відійдіть.
Відійдіть.
Тимчасово водій не може спілкувати.
Ми розберемось.
Давайте, відійдіть.
Тимчасово водій, от
В сторону відійдіть.
я беру на себе його.
Добре, відійдіть.
Добре.
Як звертатись до вас?
Ні, тепер ні, тепер ні, тепер ні, тепер ні.
Так. Уважно слухайте сюди. Уважно слухайте сюди.
Я вас уважно.
Ви щось вживали? Ви щось вживали, так?
Я вже вам до хуй...
Так.
До хрена.
Давайте, відійдіть в сторону, ми поспілкуємось з водієм.
Но. Ні, ні, з водієм ви сьогодні не будете спілкувати.
Шановний, будь ласка, в сторону відійдіть.
Після того, як громадянина було попереджено про відповідальність, він на це не відреагував, продовжував у грубій формі виражатись нецензурною лайкою, розмахувати руками. Йому було ще неодноразово повідомлено, що він заспокоївся і припинив дане правопорушення, яке він вчиняв. Але він тільки ставав агресивніше, махав руками, чіплявся за формений одяг. Ну, після цього довелося його затримати.
Ви виїхали на зустрічну, заїхали в
Хлопці, я вам можу об'яснити на двох пальцях.
Та нам не потрібно об'яснювати.
технічний розрив.
Ми хочемо спілкуватися з водієм.
Ні, ви того не видите.
Відійдіть в сторону.
Ні, ви не ви. Я не одійду.
Відійдіть в сторону.
Я не одійду.
Шановні, ви заважаєте нам працювати, розумієте?
Давайте.
Давайте так, по порядку. Але я бачу, щось вальяжно ви дуже розмовляєте.
Як і треба, я буду так вальяжно валяти, що ви охуєте.
Якщо...
Так.
Заспокойтесь, негайно.
Що ви охуєте.
Ваші дії.
Негайно заспокойтесь.
Я так буду.
Слухайте сюди.
Мої дії.
Тихо.
А я є з Ракошина.
Дивіться, я вам поясню.
Я є з Ракошина.
Я вам поясню. Я вам поясню, ви мене чуєте?
Бо ти знав, кончений, блядь,
Так, не кричи, не
В сторону тоді.
жидара!
кричи, не кричи.
Жидяра кончений! Що то є я у Ракошині у себе у селі?
Успокойтесь, заспокойтесь. Заспокойтесь.
Іди вон нахуй,
Спокой.
Заспокойтесь.
жидяра! А кі треба, 2
Заспокойтесь.
Спокой.
секунди, 2 секунди.
Слухайте уважно сюди.
Буде досить.
Тут.
Слухайте уважно.
Я не буду слухати нікого і не вас, бо ви сосете хуй без жидам.
Я вас попереджаю, що якщо...
Я не буду слухати.
Так.
Я не буду слухати.
Шановний, востаннє вас попереджаю, якщо продовжите...
Не востаннє, ви є ваше там.
Останнє. Не махайте руками, не чіпляйте працівника поліції за формений одяг. Останнє попередження.
Слухай, як і я вхоплю, ти б уже не жив.
Останнє вам попередження.
Як і будь я вхопив, ти б уже не жив.
Останнє попередження.
Ти останнє, а кі я був, а кі я був, а кі я ти упадеш на коліна.
Я вам останнє попередження дав. Останнє попередження. Кримінальна справа. Це буде на вас кримінальна справа відкрита.
Передо мною і будеш брати.
Відійдіть в бік, відійдіть в бік.
Шановний, шановний, слухайте уважно.
Я ся не вступлю.
Юр, тишина.
Не Юра, не то.
Ви чи співпрацюєте, чи не співпрацюєте? Я пропоную вам відійти в сторону.
Я вас уважаю як людей. Як людей я вас поважаю.
Ви нам заважаєте працювати, шановний, в сторону.
Не, не, не. Іди на був.
Тихо, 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 тихо. Тише, тише. Тише, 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 тише. Тише. Лежать. Лежать.
Лежать.
Не заважайте.
Слухай.
Не заважайте працювати.
Після того, як громадянина, який вийшов з пасажирського сидіння, було затримано, одягнуто на нього кайданки у зв'язку з тим, що він чинив злісну непокору законній вимозі працівника поліції. До нас вийшов з водійського сидіння сам водій, уже це був молодий чоловік.
Я вам рекомендую найти какие-то документы, которые удостоверяют вашу личность, чтобы мы могли вас установить, а не доставлять в горотдел, задерживать, доставлять для...
Ні. Доставляти, доставляти.
Возле мене немає зараз документів.
Ви будете свою
Еще раз, немає.
маму буде доставляти.
Немає.
Прізвище,
Вот.
Кто-то может подвести, как мы можем установить?
ім'я по батькові.
Как мы можем убедиться, кто вы?
Свою маму. Ні,
Вот можем, я отвезу его домой, вы сразу с нами поедете, и там будут документы и мои, и его.
не що не що.
А почему вы садились за руль, не имея при себе водительского удостоверения?
Потому що он трезвый, а я слегка выпил.
Отвечайте на вопрос. Где ваше посвідчення водія? Ваше посвідчення водія де є?
Возле мене його нет.
А взагалі є, ви отримали?
Ко**бе.
Ви його взагалі...
Это що ми...
Не слухайте його, він випив трошки.
Де їхній маршрутний лист?
Он не дає отчет тому, чого.
Вони сюди не мають права завернути. Вони сюди не мають 10 центів завернути.
Заспокойтесь.
Водій намагався уникнути відповідальності, не хотів називати свої дані, не мав при собі також ніякого документа, який підтверджує його особу. Йому було повідомлено, що якщо він має колеги якихось, якщо він проживає неподалік, хай йому підвезуть документи, тому що в подальшому посвідчення водія, в принципі, мало би вилучатись, так як водій перебував з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
Чи є можливість, щоб хтось підвез ваші документи? А саме посвідчення водія.
Ні, тепер немає можливості.
Зрозуміло. Яким чином?
Так а для чого мені посвідчення водія, якщо я за рулем не сидів?
Яким чином? А хто сидів за кермом?
Я звідки знаю, хто за рулем сидів?
Хто сидів за кермом? Цей чоловік сидів за кермом, чи що?
Ні.
Дівчата сиділи за кермом?
Так я звідки знаю, хто за рулем сидів?
Добре, значить ви сиділи за кермом. Дивіться, просто коли ми підійшли до вас, коли ви зупинили автомобіль, я зафіксував на бодікамеру, що ви сидите за кермом.
Я за рулем не сидів. Бо мене. Я не сидів за рулем. Да.
Даний громадянин вийшов ззаді з автомобіля, задньої дверки. Так що давайте без цирку, це все фіксується. У нас є відеореєстратор, у нас є дві бодікамери. Як ви виїжджали нам на зустрічну, побачили нас, заїхали в тектонічний розрив. Ну, це все є.
Він намагався комусь телефонувати, але це було безрезультатно. У нас не було часу для того, щоб чекати це. Це можна було чекати довго і нудно, тому ми вирішили Доправити даного громадянина до Мукачівського відділу поліції, де ми маємо наявні бази даних, з якими ми можемо встановити особу, і так ми і зробили. В підсумку на громадянина, який був пасажиром, виражався нецензурною лайкою, чинив злісну непокору, було складено два адміністративні протоколи за статтею 173 КУпАП «Дрібне хуліганство», також за статтею 185 «Злісна непокора законній вимозі працівника поліції». На водія було складено два адміністративні протоколи, тобто це постанова про те, що він керував транспортним засобом, не маючи права керування взагалі, так як в нього не було посвідчення, він його ніколи не отримав. І також було складено протокол за статтею 130 керування в стані алкогольного сп'яніння, що підтверджується висновком лікаря Мукачівської СРЛ.
Вживання спиртного.
Так, да, чуть-чуть, да.
А?